Всем привет. Робота над прицепом продолжается. Потрошку, потихеньку. Вроде би цілий день тут щось робиш, лазиш, а по факту і нічого не видно. В общем, уже остається чуть-чуть, і воно чим дальше це остається чуть-чуть, тим дужче воно це все затягується. В общем, з последнього, що я виставляв відео, це були замки. На каналі є, можете подивитися, як їх зробили. Туман у нас, і туман сильний такий, получається, зайшов, мать, в ангар, треба закривати, тому що вся ця мряка ось в ангарі. Вроде би ангар, а якось влажно тут дуже сильно. В общем, замки готові, борта готові, все отлично. Дальше що у нас? Задній борт із задньою надставкою теж все готове. Ну, зараз трошки пізніше, може, сонечко вийде, відкрию. Покажу, як воно відкривається, відкрию ангар. Отак воно. Знизу такий замок, верхній замок і зверху ще один замок. Ну, може, хтось вже бачив, відео шорти я виставляв з приводу відкривання, закривання. Я думаю, там хтось слідить за каналом, той бачив. Далі все таки воно розкидано, вчора світ виключили. Далі зварив уже рамку задню, передня вон. Тепер треба зварити основну трубу, це на дуги тента. Тоже це все в процесі. Далі, дивіться, лежить вже куплений метал. Це зараз буду його різати, щось буду з нього робити. Ну, я вже знаю, що буду робити. Також є бампер, бампер з грузової машини. Не знаю, либо його будемо ставити. Його, бачите, трошки укоротив уже. Ну, діло в тому, що він такий погнутий, покручений весь. Не знаю, вийде відрихтувати. Поставимо його. Він то непоганий. Ну, в плані того, що він вигнутий, заводський. Або зробимо он з того короба новий бампер. Желізо. Желізо, виходить, купив. Зараз буду різати, треба сюди зробити площадку. Площадку сейчас в первую очередь поприхвачивать. Поприхвачивать. І дальше надо зробити під крила. Тоже крила надо обязательно поставить, тоже надо трубу приварить. І приварить же ж, зварить типа фермой. Оці дві профтруби квадратні зварить на перемичку. Ну, це вроде би так назвав, ерунда времени, а займе воно дуже багато, тому що лазить, примірять, вимірять. А плюс до цього це на все про все 2,5 часа времени по світу. Далі світ виключають і все. В принципі, генератор 125 десь тут, 150 болгарка десь тут валяється. Він її тяне, та він і ту 230 тяне. Ну, та важко запускається. А сварку не тяне. Тобто те, що на генераторі там позачищать, порізати можу, попідготавлювати, як тільки світ включається, починаю варити.
І в принципі, та й в принципі все, ну таких нюансів там попідварювати, там додоварювати дуже багато. І треба і срочно ґрунтувати, тому що, от бачите, погода така, що влага, а метал голий буде ржавіти. Якщо це ще більш-менш постоє, а це що поварив, вже ось і ручки мокрі, воно все мокре. Надо варити. Ладно, зараз задача: виміряю метал, попідганяю на генераторі. Далі світ включаю, приварюю, як буде время, вже включусь. Трохи самого процесу роботи. Зварив уже оцю перемичку, чи як її назвати. Зварив отак трошки дугою її. Ну, спеціально робив, щоб вона, по ідеї, должно було, коли її уперти на, скажімо, крайні точки, вона должна була просісти. Ну, ідея так і на цьому закончилася, трошки дугою осталася. Ну нічого, скажемо, що це так і должно бути. Ну, все одно, хай буде лучше бугор, буде вода стікати, а плюс до цього ще буде тент, який придавиться, і тент буде, а там теж стяжки будуть, які буде підтягувати, він трошки теж сядеться. Так що хай лучше буде бугор, буде лучше вода стікати. Получається, що у нас тут? Отак получилося. Це ще все обвариться, це обріжеться, все окультуриться. Ферму зробив отакого плана. Труба, що тут, що тут, ну повністю труба 25 на 25. Висота тут щось порядка та 10 сантиметрів. В принципі, не перву вже ми так робимо конструкцію, в принципі, все працює. Я не знаю, ще подивимося в процесі, може буде посередині, тут ще дуга буде, тому що є нюанс у нас на той прицепі. Ну там прицепа 5,5 метрів кузов, на обичній ПТС, що предыдуща була, в принципі, без оцієї дуги справлялася, вона не треба. Ну там же ж 4 метра була, тут 4,70 кузов, в принципі, може не буде. Ну, діло в тому, що із-за чого ставляємо цю центральну перемичку. Не із-за того, що продавлює, не із-за того, а із-за того, що коли розматується труба із тентом, вона, виходить, провисається, тому що вона держиться на одній точці і тут на другій точці. А посередині, виходить, провисається, і коли вам її треба розмотати, ви тягнете там за вірьовку, цього невозможно зробити. Поэтому ну, вес тента є, труба прогинається. Трубу ми ставили на ті прицепи, по-моєму, 40 на 60. А на цю, наверное, попробуємо 40 на 40, вона більш квадратна, більша жорсткость буде. І я думаю, цього нюанса на такій длині не буде. Ну, а там подивимося, якщо буде, то прийдеться дораблювати. На ту прицепу, на зелену ми свою доробили. Зараз задача яка: обрізати лишнє, приварити десь сюди трубку, палець і, в принципі, все. В общем, зробив. Отак все вийшло. Попроварював, попідчищав, де було треба. І, звісно ж, повело. Без цього ніяк, поэтому ще буду там знімати, трошки повигинаю, порихтую, так скажем. Ну, так все получилося. Вроде бы все, в принципі, нормально. Ця часть потім зашиється, буде метал зашиється. І зараз погодка трошки сонечко вийшло. Покажу, як відкриваються борта, в яких положеннях і як воно все працює.
Писали приварити сюди упори, щоб борт не стукав. Це все в процесі, це все роблю пізніше. Так от відкривається низ. Так, в общем, накинув крила, поки примірка. Ну, в принципі, десь вони так, наверное, і остануться крила. Просто зараз немає можливості приварити трубу, приварити, відрізати лишнє. Зараз тільки поприміряв. Ну, в принципі, вроде би як непогано. І також прикинув бампер. Ну, не знаю, бампер це ще буде він тут чи не буде. Ну, бампер буде, тільки чи цей буде, чи другий буде, тому що він он погнутий там. Чи зможемо його дрихтувати. Ну, а так, в принципі, крила прикинув. Буде світ, лишнє пообрізається. Це крило не виставлене. Його треба буде трошки виставити, бо воно і грає на трубі, бо труба не приварена. Ну, а це, в принципі, де-то так буде. Ні, трошки назад треба його, щоб. Ну, як то, в общем, отак, ну це потім в процесі. Уже як буде все готове, в плані покрашене, будемо ставити крила. І поки от в такому процесі, так скажем, ступенька, ще далі треба виварити сюди ручки. Ручки з чого труба. Ось така труба по наружі, вона там 27, по-моєму. Хочеться мені її попробувати вигнути. Не знаю, наскільки це вийде, щоб вигнути її, щоб не углами варити, а вигнути. Різака немає, горілкою нагріть, ну, начну гнуть, воно буде заламлюватися. Хочеться, щоб отак от зігнути, щоб було красиво. Це горілкою гнув, не горілкою, а різаком нагрівав. І внутрі тут кругляк вставлений, виходить. А якщо пустотіло гнуть, воно її заламує. День следующий, робота продовжується, на вулиці йде дощ. Поки є світ, зараз треба доробити підножку. Отакий вже виходить вид у неї. Отак вона буде. Все, так скажем, практично. Получається, якраз коли будеш залазити, братися за ці поручні, і все воно, ну, якраз удобно підніматися. І тим самим є якесь ограждення, щоб не випасти, вдруг там буде зимою чи слизько. В принципі, ще треба покидати усилителі сюди на бок, бо не знаю, хто там буде залазити, мало ли, якийсь великий дядько. І далі отакі уголочки, в общем, купляв, отводи. Зараз треба ще сюди підножку зробити, тому що буде високовато ну, із самого дишла залазить. Треба ще сюди підножечку ще одну зробити, щоб було удобніше. Получається, купляв все-таки я отводи, як бачите, уварював їх, тому що не вийшло в мене зігнути. Не знаю, хто як гне, без трубогиба, звісно, ну так кажемо, в домашніх условиях, без всяких тих. Я ось зігнув, бачите, це при тому услові, що я грів і обжимав, ну, обгинав, он такий круглий є в мене важка така болванка, ото через неї обгинав, і все одно воно заламалося. Тобто, ну, не виходить. Понятно, що І з трубогибом за цими роликами буде набагато лучше, ну, не вийшло. Не той, звісно, угол, який би хоч, ну як не той, ну 90 градусів угол, тільки, ну, тут резко зігнуто, хотілося так плавніше. Ну, в общем, як є, так і є, так і буде. Це все позачищається, окультуриться. Зараз світ включили. Главна задача сварка, тому що без света на генераторі можна і з болгаркою поработать, а сварка не работает. Зараз сюди якісь кидаю розкоси. Сюди треба кинуть, сюди треба якийсь усилитель теж кинуть. Ну, в общем, отакий вид получается. Так, закончив роботу з передньою оцією площадкою. Ну, дивіться, як вийшло. Тут вона буде зашиватися, ще не знаю. А ну напишіть, в кого які є думки, чим її можна зашити. Ми на цей прицепі зашили алюмінь, така рифльона була, та я фотографію вставлю, рифльона. Ну, ми купляли полосу. Повезло нам, що купити полосу, тому що купляти лист алюмінія, то дуже дорого. В общем, треба якось зашити її, ну, якимсь, ну, не обичним металом, а таким щось, якби, ну, типа сітки, якось такої рифльоної, декоративної. Може, хто знає, де, щоб підскажіть, щоб в інтернеті заказати, купити, желательно по адекватній ціні, тому що алюмінія ця, що ми купляли, вона дорога. Це ми так, що нам повезло, купили обрезок, кусок по нашому розміру. В общем, ну це ще все поперечищається, позачищається, така от підножка, все вже удобно. Ну це ж дишло буде підняти, от представляємо, що дишло у вас причеплене на тракторі, ви стоїте на дишло, беретеся удобно двома руками за поручні, тут у вас є ступенька, наступаєте і далі пішли. І от у вас що відкривається вид. Ви можете піти в ліву сторону, подивитися, так от ждуги у вас, і подивитися права сторона, і також зматуємо тент з правої сторони. Така задумка, вона удобна. Робили ми і на своїй прицепі, на зеленій, на одній, і на другій, ту, що продали. Поэтому отак обв'язав. І отак все. Ну, поусиляв тут, щоб мало ли, хтось один залізе, два чоловіка залізе, подивитися, як загружається. І щоб вона не одламалася. Також тут усилив, кинув. Ножка, виходить, так наперед вивів, щоб удобно було ступати і нога не скочила. Ну, я думаю, непогано. Вже так вирисовується вид. У неї ще ось покраситься вона буде взагалі класно. В общем, відео буду вже заканчивать, тому що затягнулося вона, може, трошки нудне, скучне. Зараз далі варить надо оцю засов, оце, як його правильно назвати. Є ще один нюанс по бортові. За нього мені, кстати, писали. По нижньому бортові писали мені нюанс. Ну, поки я все робив, вроде би все було класно. Поки я все доробив до кінця, тоді я цей нюанс замітив. Ну, не знаю, зараз либо або переробляти його повністю, оцей весь борт, або є ще один виход, такий він. Та, мабуть, то я так і зроблю. Ну, це вже потім, як прицеп буде готово, може, розкажу. Ну, не всі ж мені секрети розказують, скільки я по 10 разів переробляю його. Ото воно так все й довго виходить. Ну, на цьому все. Всім удачі.